На даний час в нашій державі активно впроваджується нова формула державної політики з наданням можливостей всебічної реалізації для ветеранів. Головне управління Національної поліції в Чернігівській області на постійній основі проводить заходи з пораненими бійцями, ветеранами та родинами загиблих побратимів. Сьогодні ми всі разом зібралися, аби започаткувати новий формат нашої співпраці в напрямку ветеранської політики. Зокрема, об'єднати наші зусилля Національної поліції, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, органів влади, медичних установ та громадських організацій заради допомоги нашим героям та їх родинам. Я хочу вам сьогодні ще представити Андрія Нестеренка, ветерана, який своїм безпосереднім прикладом показав незламність духу, відновився після важкого поранення і як ніхто інший розуміє потреби ветеранів.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року моє життя назавжди розділилося на до та після. Цього дня ми з побратимами поліцейськими боронили Чернігів від росіян у Тернівському селі Діївка. На жаль, четверо моїх колег загинули. Щодо мене, то я зазнав важких поранень, на відновлення мені знадобився майже рік. Незважаючи на всі випробування, я повернувся до роботи, до спорту та до активного життя. Юридична та інформаційна підтримка, зокрема у супровід документації із соціального забезпечення. Підтримка членів сімей ветеранів та ветеранок. Фізична та психологічна реабілітація, що включає в себе допомогу у пошуку кваліфікованого медичного лікування.
Якісне обладнання, відкрито працює хірургічне відділення, так що.
Ще раз переконав, що у нас спільна ідея. Я думаю, що таким чином ми багато принесемо спільної користі.